В одній із шкіл Житомира, яка розташована неподалік місця, де вчора російські війська завдали ракетного удару по об'єкту критичної інфраструктури, ліквідовують наслідки надзвичайної ситуації. Учора в одному із навчальних корпусів цієї школи повилітали вікна. Працівниця школи Ганна Пархомець почула вибух від ракетного удару, коли була на першому поверсі навчального корпусу.
Всі вчителі, всі повибігали на вулицю, хто у убіжище біг, хто на вулиці. О, це і після цього вибуху, звісно, піднялися, вікно вибите, бо всі вікна пооткривалися, защолки погнулися і все.
Окрім вікон у навчальному корпусі вибуховою хвилею винесло шибки у вікнах пральні.
Якраз саме принесли нам стірку, один заход постирали, а другий заход готовили до стірки. Раз бахнуло, затрусилось все, потім ще раз. І машинки стали. Ну, на вікна зразу не звернули уваги. Як потім подивились, що дуже холодно вішати, розвішувати більйо, там холод тягне. Прийшли, подивилися вверху, то там маленькі наші віконечка старі полетіли.
Переселенець із Донеччини Валерій Шаповалов, який віднедавна проживає у гуртожитку ліцею, пригадує, під час вибуху 10 жовтня саме йшов із їдальні.
А в цей момент тільки со столової туди дохожу, і надо мною якраз вон там туди шандарахнуло, а тоді там дим пішов, а ну-ка так жахало. Так що, звісно, злякались. Думали, як кажуть, тікали оттуда від війни і тут. Я моє таке виходить. Куди діватися? Куди?
Внаслідок ракетного удару неподалік у ліцеї пошкоджені півсотні пластикових вікон та 10 дерев'яних.
Все відремонтували. Зараз займаємося ремонтом вікон, які були вибиті. А вибиті були вікна не пластикові. Тому ми зараз займаємося, зашиваємо і стеклом, і чим у нас є там в господарстві, і фанера, і все остальне.
Ліквідувати наслідки пошкоджень у будівлі ліцею планують до кінця тижня. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.